Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків вогню з чотирнадцятого по двадцяте квітня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у овнів. На цьому тижні у овнів саме спочатку буде таке, знаєте, бажання, можливо, щось змінити, або ви постанете перед якимось вибором, що вам треба буде щось змінювати в вашому житті. Але у вас таке, знаєте, це не саме ваше бажання, а ви, можливо, станете перед фактом, перед якоюсь подією, де вам треба, де ви будете, скажімо так, більш змушені робити вибір, а не саме від вас це буде відходити, бо у вас таке не дуже велике бажання змінювати. І карти кажуть про те, що якщо ви підете за вашим бажанням, от ви стали перед цією якоюсь подією, перед тим, що відбулося в вашому житті, і вам треба змінюватися, то карти кажуть про те, щоб ви прислухались до себе, не до того, що вам, можливо, хтось пропонує, що там, якщо ми зробимо так, то саме від вас йде ось це така зміна, саме від вашого бажання ці зміни будуть на найкраще. Тобто на цьому тижні, можливо, підказки – це добре. Ви можете їх якось так проаналізувати, але саме зміна на краще буде відходити від вас. Тобто, що ви собі саме для себе вирішите ось після цих, після цього вибору, після цих змін, то саме це буде кращим для вас. Тому, що б вам не казали, прислухайтесь до себе. Ще цей тиждень такий, знаєте, це занурення в себе, занурення в свої бажання. І ось цей вибір, перед яким ви постанете на цьому тижні, можливо, він вас підштовхне до якихось змін. І саме ваше бажання, саме те, чого ви так прагнете, так хочете, буде для вас на найкраще, а не підказка інших. Тому я бажаю, щоб ви таки Люди, які вмієте приймати рішення, які можуть прислухатись до себе, постанете перед ось цим вибором, то я впевнена, що ви зможете вибрати саме той шлях або те направлення, яке підходить саме вам, а інші вже підуть за вами. Тобто ви будете попереду, попереду усіх. Чого я вам і бажаю. Гарного тижня! Робіть правильний вибір, прислухайтесь до себе. І тоді цей тиждень буде для вас вдалим. Гарного тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Лева. У Лева початок тижня за щось ви будете так хвилюватися. Щось таке, знаєте, от у вас дуже багато якихось, так знаєте, бажання чогось змінювати. Ви таки, знаєте, будете непосидючі на цьому тижні. Вам захочеться щось змінити. Можливо, якесь таке нове направлення в вашому житті або в вашій роботі. І це вас буде, буде, знаєте, дуже хвилювати. Бо ви будете не розуміти, а чи в майбутньому воно принесе мені користь, чи взагалі воно буде для мене вдалим. Тобто бажання багато і сумніву багато, хвилювань багато. Бо щось на цьому тижні, можливо, якось так вам ранить ваше серце. Можливо, якась така інформація, від якої ви будете так хвилюватись саме за майбутнє. Тому, що я можу казати, ось дивлячись на карти, що якщо у вас є бажання щось змінювати, а саме на цьому тижні у вас буде таке, знаєте, натхнення, не звертайте увагу на ось ці, ось ці зайві хвилювання, на те, що вам можуть щось таке казати, що вас дійсно буде ранити. Прислухайтесь до себе, до своїх бажань, а у вас на цьому тижні буде забагато чогось. Забагато ви, можливо, захочете щось змінювати. І Нехай цей тиждень, ось ці хвилювання за майбутнє, вони, звісно, нехай будуть, але щоб вашого бажання було набагато більше, ніж хвилювань. Нехай ось ця карта програється не як якась така складна подія, не як якась складна інформація, яка до вас прийде, а нехай вона програється як вибір якоїсь третьої ситуації. Тобто ви щось почуєте і, можливо, зробите вибір за вашим покликом вашого серця, за вашим бажанням. Можливо, воно для вас дуже складне це буде рішення, але прийнявши його, так знаєте, відрубавши, я впевнена, що ви зможете піти за покликом вашого серця. Тому, незважаючи на те, що карти таки кажуть, що хвилювання буде багато. А я хочу подивитися і сказати вам, що звертайте увагу на ваше бажання, не зважаючи ні на що. Прийміть, можливо, для себе якесь рішення, яке буде вас хвилювати з одного боку, а з іншого воно дасть вам, ви знаєте, от так ви переступили. Тобто це, знаєте, таке каміння на вашому шляху. І ви не знаєте як, чи обійти, чи, чи зупинитися. Карти кажуть про те, що ідіть за своїми бажаннями, ідіть за покликом вашого серця. Можливо, переходьте ці перешкоди, чи обходьте їх, але йдіть уперед. Я бажаю, щоб ви такі вогники, щоб ваш такий запальний настрій подолав будь-яку перешкоду, яка буде, на жаль, на цьому тижні. Нехай у вас будуть ваші бажання сильнішими за те, що відбувається навколо. Гарного вам тижня, сили, віри в себе. І я впевнена, у вас все буде добре. У вас будь-яке ваше починання, будь-яка ваша мрія буде втілена в ваше життя. Гарного вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у стрільців.
На цьому тижні у стрільців початок. Щось таке, знаєте, для вас не зовсім зрозумілим. Щось так ви, можливо, на вашому шляху з'являються якісь такі маленькі перешкоди. Вони невеликі, вони маленькі і для вас незрозумілі. Тобто ситуація для вас з якимось, знаєте, підводним камінням. Але карти кажуть про те, що у вас на цьому тижні, можливо, якийсь новий крок, щось ви розпочинаєте нове, але сумнів є, щось така, можливо, недоговореність чи, чиясь. І вам це, можливо, складно робити цей шлях, можливо, складно робити цей крок на вашому шляху. Але карти кажуть про те, що ви на цьому тижні, у вас є дуже багато можливостей. І якщо ви щось будете вирішувати, то у вас буде, знаєте, відкриваються перед вами на цьому тижні якісь нові можливості. І саме ви, як маг, як та людина, яка може подолати перешкоди, буде йти в правильному напрямку. Тобто йдіть туди, куди ви дійсно хочете йти. Робіть те, що ви дійсно хочете, незважаючи на те, що, можливо, початок такий для вас з якимось е, сумнівом, з нероз... нерозумінням, чи правильно ви робите. Тому, прислухаючись до себе, зробіть оцей крок. Новий виток. Нехай таке колесо фортуни буде на вашому боці. Нехай кожен крок буде для вас вдалим. Я бажаю вам гарного тижня. Я бажаю впевненості у собі. І карти кажуть про те, що ви на цьому тижні будете, знаєте, тією людиною, яка вирішує, можливо, свою долю. Я бажаю гарного вам тижня, впевненості, сміливості. Нехай у вас все вдається, нехай кожен крок для вас буде вдалим. Гарного вам тижня, легкого, емоційно приємного. Нехай у вас все вдається. Я бажаю вам гарного тижня, спокійного, а усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.